Зараз дуже болюча тема, чомусь багато зірок, артистів почали йти від продюсерів.
Доброе утро.
І от я зараз хочу вас запитати, як, в принципі, у гуру продюсування, що трапляється потім?
Це нормальний процес, тому що вони певний час працюють з продюсером, потім вони думають, що вони можуть самі, приходить час, він вже чогось навчився, він думає, на те якийсь досвід є, він думає, що він може сам, і не треба ні з ким ділитися, до речі, також важливо.
А якщо Міла Нічич піде?
Нормально.
Ви обговорювали вже ці моменти?
Ну, чому може піти? Чому ні? Якщо...
Ви її відпустите чи? Ну, все ж таки.
Може піти, чому ні?
Звичайно, та ні, справа в тому, що всі продюсери заключають контракт, і там написана сума, яка вкладена в артиста.
<laughs> Може піти. Так. В артиста.
Якщо вона приводить спонсора хорошого, молодого, з ким вона вже встигне переспати, і він дасть ті гроші, поверне.
Ну что ты такое говоришь?
Ну, для прикладу я говорю, да.
Ні, ну правда життя.
Інакше ніхто гроші не дасть. І тоді ці гроші повернуться, скажу, будь ласка, ти можеш.
Ну, ви пам'ятаєте, так, ситуацію, коли Ваня Дорн пішов з паранормальних. Дуже багато, він пішов в нікуди, це реально.
Да. Да.
Дуже багато хто говорив про те, що ой, ну все, Ваня не зможе, так, він харизматичний.
Да, да.
Як, ну, що йому реально допомогло? Зараз він топ-зірка в Росії.
Що допомогло, ну, в першу чергу, що він є талановита людина, в нього сильна харизма, він сам пише свої пісні, що немаловажливо дуже. І він дійсно є талановита людина, але не факт, йому прорвало, тому що, як казала Гурченко, от дуже, дуже відома, яка вже знала, сказала, що успіх – це в першу чергу випадок, зовнішність, а потім вже талант.
Угу.
Ну, случай это
Вона стала перше випадок, случай випадок.
Случай, да.
90% успеха. Я думаю, что
Дорн, мабуть, міг бути геніальний, але він попав в той момент, коли треба, що все почув, поміг, невідомо хто і як, і дав йому підштовх, і він пішов.
Ну, я не можу не запитати, як ви думаєте, що буде з Віталієм Козловським?
Та й Козловський? Ну, не знаю, поки що йому треба розібратися з усіма неприємностями, які його очікують далі, то що судові справи, йому треба повернути ті кошти, які він мусить повернути, а далі він мусить йти своїм шляхом, доказувати, що він є особистість, що він є співак, і далі це...
Угу. Ось, до речі, це його нове відео, яке він вже самостійно, так розумію, зняв.
Так, це зрозуміло.
Як вам?
Ну, це, як вам сказати, не мені вирішувати, нехай публіка це вирішує.
Я підібрала для нас таку активність, трошки можна погратися. Візьміть, будь ласка, листочки.
Ага.
Можемо порівняти коктейлі, дуже відомі алкогольні. Секс на пляжі, Кровава Мері, викрутка, пінаколада, Лонг-Айленд, землетрус і молочний коктейль. З такими відомими парами.
Я почну перше. Одночасно Микола Басков і Волочкова зараз вони там займаються непонятно чим. Це є секс на пляжі.
Секс на пляжі, да.
Горілка, це однозначно. А далі хай Саша.
Тая Повалий, Игорь Лихут, это молочный коктейль. Молоко, морозиво, фрукты.
Так.
Потому что они ведут здоровый образ жизни, насколько я знаю.
Тобто все так...
А Гутін Варум, напевно, ром, горілка, текіля, <laughs> лікер кола. Це Лонг Айленд. Я скорше всього так само.
Лонг-Айленд, да.
Они любят Америку, между прочим.
Що потім голова просто болить зранку від таких коктейлей, да.
Так, так. Викрутку треба дати Кліму і Гайтані хай трохи отрезвіють.
Ну і самбука.
Тарас та Поля і Альоша хай п'ють самбуку.
І Альоша.
Да, пусть им будет, я знаю, что у них должно
Ні.
Скоро буде вже.
родиться потомство, пусть их греет тепло душевное.
Так, хай буде самбука у них.
А свою пару з яким коктейлем? Можете свій придумати?
Займусь.
Вареники і сметана.
Вареники сметана.
<laughs>
До речі, саме час зараз снідати.
Хороший, как справжній український коктейль.
Да.
Ну, то коктейль, а то що то, самбука, бумбука.
Запрошуємо.
Вареники і сметаною. Так.
Спасибі, що ви до нас завітали. Дякую, що прокинулися сьогодні разом з Гутен Морген.
Дякую вам, так.
Залишайтеся з нами, у нас попереду найцікавіше – це Гутен Морген.